Слухайте, а давайте все-таки поговоримо про Оскар для фільму про Навального. Я взагалі не планував, хоча слухняно подивився цей фільм після того, як Американська академія визнала його найкращою документалкою року. Але зрештою, ну а чому би і ні? Ну не мусимо ж ми буквально у кожному випуску занурюватися в морок української внутрішньої політики. Бо зрештою, ну це теж про нас. І коли про нас мовчать, і коли нас ігнорують, це теж про нас. Бо все, що сказали про Україну з нагоди нагородження цього фільму з оскарівської сцени, це те, що Навальний буцімто сидить в тюрмі через російсько-українську війну.
Alexei Navalny, the leader of the Russian opposition, remains in solitary confinement for what he calls, I want to make sure we get his words exactly right, Vladimir Putin's unjust war of aggression in Ukraine.
Угу. І навіть тут цей наративчик про те, що це війна Владіміра Путіна, а не Росії і росіян. Ну, бо це ж Владімір Путін скинув бомбу на Маріупольський драмтеатр, Владімір Путін особисто влаштував масакри в Бучі і в Ізюмі, Владімір Путін особисто вбив щонайменше 464 українські дитини. Зрештою, ну, навіщо я вам це пояснюю, ви й без мене все тут розумієте. Але поговоримо не лише про Оскар і про Навальнят. Поговоримо у цьому випуску і про розслідувальну комісію ООН, яка познаходила в Україні розмаїті воєнні злочини росіян, але якось не знайшла геноциду. Поговоримо і про хороше, про ордер на арешт Владіміра Путіна від Міжнародного кримінального суду. Ну і наприкінці випуску оголосимо результати конкурсу на ось такі от шапки. Підписуйтесь на канал і поїхали офігівати.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Давайте одразу так. Я б не розглядав Оскар для фільму про Навального як якусь тотальну інформаційну поразку України. Рацію мають ті, хто каже, що цей фільм, він все одно демонструє нинішню російську владу і нинішній російський режим як злочинний і людожерний, і нам, в принципі, вигідно, щоби оцей меседж просувався далі по світу. Проблема в іншому. Гадаю, ви знаєте, що вже вдруге поспіль організатори Оскара відмовили Володимиру Зеленському у відеозверненні під час церемонії. І відмазки з цього приводу звучали різні, аж до того, що українці просто занадто білі. Але основна з них звучить так, що ну це все політичка, а ми тут не про політичку, ми про мистецтво.
І при цьому Оскар за найкращий документальний фільм отримує Навальний, який, ну, великою мірою є політичною агіткою. І автори фільму, коли виходять з промовами з нагоди нагородження, то вони виступають, ну, з цілком собі політичними меседжами.
I would like to dedicate this award to Navalny, to all political prisoners around the world. Alexei, the world has not forgotten your vital message to us all. We cannot, we must not be afraid to oppose dictators and authoritarianism wherever it rears its head.
Ну, але оцей режисер фільму Деніел Роер, нехай у дивний спосіб, але таки спромігся хоч якось згадати російське вторгнення в Україну, як ми бачили у цьому відео трішки раніше. А от дружина Навального Юлія не спромоглася навіть на таке, тільки на ось це.
My husband is in prison just for telling the truth. My husband is in prison just for defending democracy. Alexei, I am dreaming the day when you will be free and our country will be free.
І чесно, мені в цілому абсолютно байдуже, як там виглядали і поводилися навальнята на церемонії нагородження Оскара. Чи були вони надмірно щасливими, чи не були вони надмірно щасливими. Мене зачіпає от, власне, ця дволикість організаторів. Що як виступити Володимиру Зеленському, то ні-ні, це про політичку. А як нагородити Оскаром наскрізь політичний продукт під політичні виступи, то це от про мистецтво. Ну а якщо говорити про сам документальний фільм «Навальний», то, ну, якщо чесно, це хороший фільм. Політичний, хороший фільм. Він досить добре розкриває і головного персонажа, і росіян, зокрема, позицію головного персонажа щодо воєн Росії в Сирії, в Україні. Аргументація там просто прекрасна.
Война в Украине и война в Сирии. Вы хотите платить за войну? Я прекращу войну.
Шарите, так? Алєксєй Навальний виступав за завершення російських воєн не через їх абсолютну незаконність, не через російські воєнні злочини, що в Сирії, що в Україні, не через смерті людей, через баблішечко. Платіть не хочу. От такий він наш еталон совісті, титан моралі і камертон гуманізму. Про самих росіян фільм також показує влучне, хоча є припущення, що самі автори не особливо розуміли, що показують. От на початку фільму кадри з тим, як поліція пакує прихильницю Навального.
За что я одна стою? Я одна стою! Я одна стою! Я одна стою!
Жінку пакують, вона кричить і просить в людей навколо, щоби вони не дали її забрати. І ніхто не втручається. Ця сцена повторюється в більшому масштабі під самий кінець фільму, коли прихильники Навального збираються в аеропорту московському Внуково для того, щоб Навального зустріти. Поліція починає їх пакувати, і ніхто не втручається. Коли я цим спостереженням поділився у Твіттері, то до мене поприбігали хороші русські і почали пояснювати, що я просто не розумію, будь-хто, хто втрутився би і спробував би відбити людей, також автоматично потрапляв би під кримінальну відповідальність. Це ж так небезпечно допомагати визволити людину, яку по безпреділу пакують. І, власне кажучи, мені видається, що така аргументація оцих хороших росіян лише гарно доповнює картинки з фільму. Ще раз кажу, я майже впевнений, що не це хотіли показати автори фільму, але саме це у них показати вийшло. Зі світу трохи іншого мистецтва звіт Незалежної комісії ООН з розслідування подій в Україні. Звіт був представлений у цей четвер і, на перший погляд, там все гаразд. Комісія справді встановила велику кількість і дуже різноманітних російських воєнних злочинів, але мистецтво почалося тоді, коли журналістка інформагентства Reuters запитала в комісії щодо геноциду. Ну, якщо бути точним, то вона сказала, що от багато хто вважає, що в сукупності усі ці російські воєнні злочини становлять геноцид. І от чи поділяє комісія таку думку? І ось що відповів глава комісії, норвежець Ерік Мьосе.
When it comes to your first question about genocide, we have not found.
I'm sorry, microphone.
As regards your first question about genocide, we have not found that there has been a genocide within Ukraine.
Я бачив, як в соцмережах окремі люди писали про те, що ця новина, комісія ООН не знайшла в Україні доказів геноциду, вона вирвана з контексту, люди, які її розносять, це люди, які споживають новини за заголовками і так далі. Ну от дивіться, от прямі цитати з брифінгів, там ще й далі, типу як уточнення достатньо розлоге є, яке в результаті приходить до того самого висновку.
We are, of course, following all kind of evidence within this area.
And we have noted that there are some aspects which may raise questions with respect to that crime. For instance, certain utterances in Russian media which are targeting groups. But we have not yet formed any conclusion there. We will be continuing this further.
Більше того, під кінець брифінгу голова комісії ООН ще раз у дещо видозміненій формі повторив цю саму тезу. І отже, новина про те, що комісія ООН не знайшла доказів геноциду в Україні за рік, це не вирвана з контексту новина з заголовку. Це результат послідовних тверджень Еріка Мьосе. Що про це можна сказати? Ну, насамперед те, що такий висновок чи таке твердження Комісії ООН зовсім нічого нам не говорить про відсутність геноциду в Україні, воно говорить нам лише про здібності самої Комісії ООН. Я можу нагадати, що ще навесні минулого року відомий дослідник геноцидів з університету Джонса Хопкінса Юджин Фінкель у колонці для Washington Post говорив про те, що в Україні відбувається саме геноцид. І те ж саме твердження з весни минулого року відстоює один з найвідоміших публічних дослідників масових вбивств, історик Тімоті Снайдер. А у травні минулого року New Lines Institute і Центр Рауля Валленберга опублікували незалежний звіт десятків науковців під керівництвом професора Азіма Ібрагіма, в якому робляться дуже однозначні висновки щодо геноцидного характеру російської війни в Україні. І з точки зору якогось професійного марнославства мені було дуже приємно, що автори цього звіту у доведенні геноцидного характеру російської війни в Україні дотримувалися, ну, практично тієї самої методології, якої дотримувався я у своїй роботі на цю тему для Bihus.Info, яка була опублікована, ну, буквально на декілька тижнів раніше. What kind of problem is there with the qualification? What other evidence, aside from the mass killings of civilians, is there to prove Russian genocidal intent? What would be the repercussions, and why is it so important to know if there is genocide in terms of accountability, international law, in history itself? Звісно, що комісія ООН у своїй роботі не мала би покладатися там на мою журналістську аналітику, але от покладатися на думку топових науковців і на ґрунтовний аналітичний звіт навіть не те, що могла би, а мала би покладатися. Але щось пішло не так. І знаєте, я бачив таке твердження, що, от, мовляв, ви на радість російській пропаганді розганяєте тезу про те, що комісія ООН не знайшла в Україні доказів геноциду. Краще б ви розганяли оці от звіти про встановлені комісією російські воєнні злочини. Ну, з цього приводу я можу сказати лише, що встановлення російських воєнних злочинів – це Тупо абсолютна програма мінімум. А от небажання впродовж року бачити прямі ознаки геноциду, злочину злочинів, як він названий в одному з рішень Міжнародного кримінального суду, ну це вже схоже на принципову позицію. І нам потрібно тиснути і боротися за те, щоби світ визнавав російську війну в Україні геноцидною не лише на політичному рівні, на рівні декларацій глав держав чи там рішень парламентів різних країн, але й на рівні правовому, щоби не повторилася історія з Голодомором, який в загальному починають масово визнавати геноцидом лише зараз, 90 років по тому. Це частина боротьби за справедливість, це частина боротьби за правосуддя. Ну і треба сказати, що в цьому контексті боротьби за правосуддя і за справедливість є й хороші, можна сказати, прекрасні новини. Ну, мова про ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду для Владіміра Путіна і його так званої уповноваженої з прав дітей Львової Білової. І від цієї прекрасної новини таке враження, що нас навіть у той же вечір намагалися відволікти анонсом іще однієї прекрасної новини – прийдешньої відставки міністра освіти та науки Сергія Шкарлета. Ну от якраз на цьому позитивному тлі оголошу переможців конкурсу на шапки MokRec. Нагадаю, що у минулому випуску було таке конкурсне завдання у коментарях писати відповіді білоруському самодурче Лукашенку. Я відібрав десятки коментарів, які мені сподобалися, запустив їхніх авторів в рандомайзер, і рандомайзер визначив ось таких трьох переможців. Тепер людям з цими нікнеймами потрібно написати на електронку mokrec2020@gmail.com, і ми перешлемо їм шапки. Ці шапки, до речі, це не я їх замовляв спеціально, це замовив і прислав один із прихильників нашого каналу на Патреоні. Ну і це також історія про підтримку, за яку я дуже вдячний. І наприкінці, як наприкінці кожного випуску, я закликатиму вас завжди підтримувати одне одного і, як каже моя дружина, горнутися кубки. Ну і, звичайно ж, підтримувати Збройні Сили України, тому що на їхніх плечах зараз стоїть вся наша держава і наше життя аж до найбільших дрібниць, таких як, наприклад, і моя можливість продовжувати робити цей блог. Наступного тижня вже, думаю, від міжнародного мистецтва повернемося до української внутрішньої політики. Так що підписуйтесь на канал, побачимося за тиждень. Слава Україні! Я офігів.